Військовим, які перебувають в медичних закладах, а в більшості випадків це військові госпіталі, лікарні Міністерства внутрішніх справ, під час проходження ВЛК не надають медичні висновки для ознайомлення. Військові не можуть зняти копії цих медичних висновків, не можуть їх почитати, не можуть їх взяти з собою. І на сьогоднішній день це повністю незаконно. Зараз ми розберемось, чому це незаконно, адже я працюю по медицині в рамках законодавства. Якщо ми беремо до уваги наказ 402 Міністерства оборони України, наказ 285 Міністерства внутрішніх справ, це накази щодо проходження ВЛК. Постанову 1338, яка встановлює групу інвалідності. Всі ці нормативно-правові акти і всі ці комісії працюють на підставі Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів. І тут ми беремо Закон України про охорону здоров'я, і стаття 35 говорить, що пацієнт має право вибирати лікаря і відмовитися від лікаря. Вимагати, там прописано чітко, вимагати заміну лікаря. Якщо ви розумієте, відчуваєте, що лікар необ'єктивно проводить лікування, необ'єктивно встановлює діагнози, це ваше право. Не дивлячись на те, що військовий, це на даному етапі це є пацієнт під час лікування. По Конституції України не можна розмежовувати військовий, це окрема людина, яка окремо лікується. В єдиному моменті військовий може мати більше якихось реабілітаційних прав, тому що він захищав державу, але його не можуть якось обмежити в інформації щодо своїх діагнозів і щодо лікування. Стаття 39 Закону України про охорону здоров'я зазначає, що пацієнт має право на повну і достовірну інформацію щодо свого стану здоров'я. І також має право на ознайомлення з медичними висновками, з медичними документами щодо свого стану здоров'я. Тобто, коли забороняють або не дають ознайомлюватися, лікарі не дають ознайомлюватися з медичними висновками, це порушення в першу чергу Закону України про охорону здоров'я та Конституції України. Тому, шановні глядачі, під час перебування в медичному закладі, на стаціонарі чи просто в поліклініці, ви повинні знати свої права.
які дадуть вам більше впевненості під час лікування. І коли ви будете знати свої права, коли ви будете розуміти свої діагнози, то ви навіть будете розуміти, як вийти з цього питання, з цієї хвороби. Це вам дасть більше шансів стати здоровим. Ці права дає вам як Конституція України, так і Закон України про охорону здоров'я, і я вам вже назвав статтю 39. Ознайомлення з медичними висновками, з медичними документами – це ваше право. Розумієте? Коли нам говорять про якісь обов'язки, то в нас є і права. І от в питанні медицини у вас є права. Якщо ми будемо об'єктивними, то у вас немає обов'язків в питанні медицини робити те, що хтось хоче. Якщо це не передбачено законом або не передбачено ухвалою суду. Ну, в питанні, там, наприклад, психіатрії, коли потрібно людину дійсно через її захворювання відправити до медичного закладу, адже так потрібно, ви самі це розумієте. А так ніхто вас не має права заставити оперуватися, щось робити те, що ви не хочете, приймати якісь ліки, які ви не хочете, або навпаки, якщо ви щось хочете, провести якесь інструментальне дослідження, провести якусь консультацію, це ваше право. Отут дуже велика різниця, при тому, що лікарі це право взяли на себе, що вони вирішують, що вам можна, що не можна. Але в багатьох випадках, звичайно, потрібно дослуховуватись до лікарів. Тут не так, що та, якби, що хочете, те робіть. Ні. Потрібно конструктивно говорити з лікарями, навчатися і їх навчати спілкуватися об'єктивно по даному питанню, по даному захворюванню. І потім можна дійти нормального результату, який допоможе вам в вирішенні тієї чи іншої проблеми, або якщо вже навіть і не допоможе, то зменшить якісь ризики або все інше. Тому користуйтеся своїми правами. Всім гарного дня!